Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, цікавитеся ви тим, як ми вступаємо в опалювальний сезон, і, зокрема, у Києві в цей момент лунає повітряна тривога, зокрема, Одещина справляється як з підготовкою до опалювального сезону. І ми бачимо, що саме в Києві, навіть не Київська область, у нас стає червоною. Така конфігурація: Полтавська, Харківська, Дніпропетровська частина, Донецька області. Ага, моментально шириться тривога зараз по всій Україні.
Повітряна тривога.
Так, чекаємо повідомлень від Повітряних сил Збройних сил України, завжди звіряюся з ними, але зараз бачимо лише повідомлення про Б П Л А на північному сході Дніпропетровщини. Олексію, про опалювальний сезон. Я знаю, що ви спілкуєтеся з, спілкуєтеся з енергетиками. На зв'язку у нас було Укренерго, тобто черги відключень є, але в цілому енергетики встигають ладнати всі е, руйнації після обстрілів, так?
Так і є, дійсно багато є роботи в них, і дуже швидко вони реагують, і за це велика їм дяка і шана, тому що дійсно після обстрілів, особливо в прифронтових регіонах, відновити електропостачання і дати можливість людям користуватись електрикою дуже важко. Що стосується початку опалювального сезону, дійсно він в багатьох регіонах повинен початись своєчасно. Всі ми знаємо питання, проблемне питання з кількістю і необхідністю газу в нашій країні через постійні обстріли по енергетиці, через постійні обстріли і проблеми з видобутком власного газу. Але йде постійна робота. Норвегія нам допомагає, ми отримали сто п'ятдесят мільйонів доларів на закупівлю газу. Уряд виділив вісім і чотири мільярда гривень на імпорт газу, який повинен перекрити дефіцит власного видобутку. Дуже важливу інформацію нещодавно надала пані Свириденко, прем'єр-міністр, стосовно того, що жодних підвищень для населення вартості електроенергії на наступний рік не буде, і вона залишиться на сумі тарифу чотири тридцять дві гривні за кіловат. Також залишаться пільги для тих, хто користується електроопаленням за обсяг в розмірі споживача двох тисяч кіловат на місяць діятиме ціна два шістдесят чотири гривні за кіловат. Тому уряд працює. Говорити про те, що е, зима буде важкою, так, вона буде важкою. Ми бачимо, ще раз повторюсь, постійні обстріли і е, намагання Російської Федерації зробити все, щоб е, ускладнити життя українцям. Але ми працюємо і дякуємо всім фахівцям, хто до цього залучений.
Ем, Минуло сто днів роботи нового уряду. Хотіла вас по цьому питанню ще пройтися з вами, але у нас буквально хвилинка. Давайте так, три основні результати, які ви для себе відзначили як людина безпосередньо, яка ем, є членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Саме цю складову, будь ласка, проаналізуйте.
Дякую. Дякую. Для мене дуже важливо, що у уряда, у нового уряду, скажімо так, є головні пріоритети. Це посилення Збройних сил України, це соціальні стандарти, які підвищуються навіть під час війни, і це є дуже важливим. І це, звичайно, пріоритет, це підтримка прифронтових територій. Але уряд працює не тільки сьогодні, він і думає про майбутнє. Є конкретні кроки по співпраці з нашими партнерами, по посиленню співпраці, ну і, звичайно, наш шлях до євроінтеграції. Головне завдання на сьогодні – це забезпечення Збройних сил України. Саме уряд запропонував виділити два і вісім трильйона гривень на наступний рік, рекордні гроші, які потрібні. Ну і постійно ми бачимо роботу над завданням президента збільшувати кількість необхідного озброєння в лавах Збройних сил України саме українського виробника.
Ясно, дякую вам. Олексій Леонов, народний депутат України, був з нами.
Дякую.